У мене немає подруг, дві за кордоном, і мені теж комфортно самі. Мені настільки комфортно, дівчата, хлопці самі. І оце питання про те, що от хтось боїться самотності. Чому ми боїмося самотності? Та нам самим з собою скучно. А я кажу, що дурному не скучно й самому. От коли ви дійдете до того стану, що мені дійсно з собою кайфово, ви побачите, як люди будуть до вас тягнутися. Ну от просто. Ну от той вислів «будь попроще, люди до тебе потягнуться», це дійсно так. Коли просто ти не... Ну от я психолог, але я не вдаю з себе вид, що, Боже, я така вся розумна, а ви такі. Приходьте до мене на консультацію, я вас навчу. І така. Ну кому це треба? Ну кому це треба? У мене, знаєте, мама одного дня, коли я ще тільки почала виходити в ефір, каже: Анжела, ти такими якимись простими словами говориш, може, треба якось ото термінами складнішими. Я кажу: мам, якщо я буду говорити складними термінами, до мене люди не будуть приходити. Нікому оце трьохетажне, оте все, воно не треба. Люди хочуть простої людської мови. Ну от скажіть, правду я кажу чи ні? Якби я говорила зараз заучними, якимись научними отими термінами, висловами, чи ви б розуміли хоч половину того, що я говорю? У мене прям талант того, щоб із складного чогось розібрати отакої, розказати, показати зовсім другу сторону, це в простому вигляді. Десь з анекдотом, десь з якимось жартом, десь з якимось таким гумором. І це насправді якось, ну, краще доходить, ну, як по мені. Тому поділіться, як вам це.